Таки я закінчила оцю корзину, оцей кошик для сміття. Ось бачите, як у мене вийшло. Нічого тут складного немає. Щоправда, марудна така робота. Ось так. Сюди оту чорну тканину покладу і можна щось висадити. Скільки прослужить, стільки прослужить. Це ж все безкоштовно. Розумієте? Я ні одної копійки не потратила на це. Дріт це інтернет нам вели, а це почалася війна, офіси почали розформовувати. І я ось вивезли в кар'єр ці корзини. І я їх взяла, щось у мене штук 6 їх чи що. Щось таке. Я намочила їх так, покропила водичкою, щіткою так протерла, щоб було видно. Ось плетіння таке. Ну, десь більша дірочка. Отут можна було ще одну зробити. Цю, але добре, що я не зробила. У мене дріт у мене ще залишився. Ну, я, може, ще одну зроблю корзину. Тож я ось тут, бачите, тут дірочка. Ось великувата дірочка. Ну, тут же у мене переход отакий. Ну, нічого. Я не фанат оцих горщиків з ротангу. Мені якось воно байдуже. Ні меблі з ротангу, ні горщики. Розумієте, я краще зроблю з дерева, з гілок. Нехай воно простоїть 3-4 роки, але потім можна зробити нове. А це оце таке. Ну, не фанат я, та й все. Нам світло так і не дали, я не знаю, що я буду робити. Зараз ще піду з собачками. Вже смеркається, телефон висвітлює. Зараз піду трохи з собачками. Боже, який він гарний. Це Молдова виноград. Він великий такий великий. Він як моя голова. Ну, телефон його зменшує. Ось таке у нас небо вечірнє. Гарної тихої ночі усім. Гарних снів, спокійних, теплих снів. До завтра.